Добрий день! Сьогодні ми зробимо обзор самого крутого телефону в світі Samsung Keystone два. Вот така звичайна коробочка. Нічого інтересного. G T E тисяча двісті I. Назва говорить про його крутість. Ну що ж, відкриємо. М. Коробочка така гарна. Видно, що все зроблено на... Він стоїть свої гроші. От, просто подивіться. Тут лого Samsung. Боже, найкращий телефон у світі. Зараз відкладемо його спочатку. Подивимось, яка комплектація. Комплектація — це дуже важливо. Просто вдруг тут аніме якесь лежить. Я ще злякаюсь. Так, от таке зарядне. Тільки не знаю, чого не біле. Біле ж клас. От. Якась бумажка. Не потрібно. Тут якісь такі штучки. Ось такі бумажки, там можна їх почитати, коли не буде що робити. І, впрочем, нічого більше. Так, перейдемо до самого телефону. Я його тут вже включив. Телефон просто бомба. Всім раджу купляти, така голуба підсвітка, дивіться. Білий. Гламурний. Просто найкращий телефон в світі. Давайте ще тут щось зробимо. Включимо музику. Музика — це дуже важливо. Е, ой. Я ще не розібрався, телефон. Ну, раз це не прекрасно. Думаю, я в слідуючих відео зроблю обзор на ігри, які на ньому є. І викладу це на своєму каналі Супер Нагібатор тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь.